Привіт, в ефірі «ARTЦЕНТР», який ми сьогодні розпочинаємо із Хмельницького обласного художнього музею. Ви знаєте, за весь цей час, поки я тут перебувала, у мене в голові вперто крутилося відоме риторичне запитання від Маяковського: чи ми змогли б ноктюрн зіграти на флейті водостічних труб? Так от, споглядаючи тут зараз усі ці мікромініатюри Володимира Казаряна, мені це запитання хочеться перефразувати сьогодні так. А ви змогли б намалювати портрет на маковій зернині? Або розмістити у вушці голки скульптуру Венери зі слонової кістки? Ви не побачите їх неозброєним оком. Їх можна роздивитися лише під мікроскопом. І коли ви схиляєтесь над цими скляними кулями, які оберігають мешканців мікросвіту Володимира Казаряна, то не знаєте, чому тут дивуватися більше – вправності рук, нелюдській посидючості чи сильному бажанню працювати на межі людських можливостей.
Тренировка выдержки, концентрации внимания, потому что именно эти качества позволяют совершать невозможное. Дело в том, что человек создан для более широких, размашистых движений, а здесь работа наоборот происходит на мини-уровнях. И нужно приучить организм работать в таком спокойном состоянии, где успокаивается, утихомириваются все страсти, которые у нас кипят, отрешаясь от всех бытовых проблем и погружаясь в вот такой своеобразный транс, как бы медитация, где нужно, затаив дыхание, делать движение, невидимое невооруженным взглядом на микроуровне.
Для виготовлення мікромініатюр майстер використовує слонову кістку, бивень мамонта, мармур, бурштин чи пилинки дорогоцінного каміння. А от п'єдесталом для готових скульптур йому часто служить відполірована волосина, макове зернятко, вушко голки, піщинка. Для того, щоб виготовляти такі мініатюри, треба одночасно бути і художником, і скульптором, і ювеліром, і конструктором. До речі, інструменти для своєї роботи Володимир Казарян також виготовляє сам. І часто це займає чи не більше часу, ніж робота над самими мініатюрами.
Не все работы доходят до финишного как-то такого периода, потому что в процессе работы они пружинят, улетают, теряются. В маске необходимо работать, чтобы во время движения от дыхания не улетели работы. И почему ремнями руки к столу прикрепляются, чтобы чисто инстинктивно даже движение не могло вот спровоцировать вот эту, опять же, улет работы пружинистой. А сколько было таких, ну, как бы таких юморных, ну, в то же время очень грустных моментов, когда были выполнены там какие-то портреты, сюжеты на рисовых зернышках масляной краской <laughs> выложено на балкон, и голуби их склевали. <laughs> Вот, поэтому тут насколько надо все учитывать.
Ми не звикли бачити їх такими мікроскопічними – Мерилін Монро, Шварценеггера, Будду, Чарлі Чапліна. Можливо, ми б їх навіть не завжди ідентифікували, якби не супроводжувальний надпис біля кожної мініатюри, який підказував, в якому напрямку нашій уяві слід працювати.
I wanna be loved by you. Ba-diddly diddly diddly dum, boop boopy doop.
Чесно кажучи, ідучи на цю зйомку і прочитавши в інтернеті досить багато захоплених відгуків, все одно була налаштована скептично, можливо, тому що от якось мене не зачіпають речі, про які тобі починають говорити в стилі книги рекордів Гіннеса. Найдовший в світі вірш, наймасовіше виконання якогось твору, найменша в світі скрипка Страдіварі. Ну ясно, що ми змушені якось притягувати ту увагу слухача, глядача чи клієнта. І ми намагаємося це робити з допомогою гучних заголовків, приголомшливих фактів, якоїсь красномовної, часом вбивчої статистики. Але що цікаво, що от ці мініатюри почали мене проймати після розмови з пані Оленою, коли ми вже говорили майже у напівпорожній залі, і коли не було того протокольного глянцю, який дуже часто супроводжує будь-яку презентацію. І от кожне її слово знаходило відгук у моєму серці. Можливо, тому що я побачила людей, які дуже люблять те, що вони роблять. І от маю до таких слабкість.
В процессе работы оголяется каждый нерв, потому что в процессе как-то даже, мне кажется, насколько организм настроен на работу и слышит мельчайшие звуки, мельчайшие вот вибрации, даже, мне кажется, вот как автор говорил, вибрации космоса слышны даже, вот насколько мысль в голове одна, чтобы сделать эту работу, чтобы не испортить это, работая, создавая это, вот нельзя думать, что я вот пойду сейчас там фильм какой-то посмотрю или надо сделать что-то такое вот, а надо наоборот, вся мысль, каждое движение только подвластны одной цели – сделать работу, чтобы она получилась, чтобы не испортить. Между ударами сердца прикасаться инструментом к детали. Это, ну, Насколько надо это любить дело, быть по-хорошему одержимым этим, вот, чтобы все это воплотить, порадовать людей и удивить их, еще раз доказав, что человеческие возможности безграничны, чтобы каждый из нас верил в свои силы, что каждый приходит в этот мир с какими-то талантами, и надо их приумножить и открыть в себе, тем самым радуя свою душу и радовать людей.
І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти.
Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Тато, а чому твої стали очі червоні?
Ще мить, не спіши, вже весна наступає. За мить.
Про війну так само, як і про кохання, напевно, що кожен буде розповідати по-своєму. І все це будуть якісь різні обличчя однієї правди. Недавно співачка із Рівного Христина Панасюк записала разом із Сенею Присяжним кліп «Я не стомився». Ви знаєте, після того, як я його послухала, подивилася, мені захотілося запросити Сеню сюди і поговорити з ним не лише про музику, але і про війну, яка от народжує такі пісні. Сергію, я знаю, що у Христини там воює брат. Мені цікаво, звідки ти довідуєшся от про те, що там відбувається? З новин? Чи, можливо, там є хтось із твоїх знайомих?
Є такий Андрій Антоненко. Це лідер групи «Ріфмастер». Це рокер київський, з яким ми перетиналися, ну, вже протягом останніх років 20. Я його дуже поважаю, це дуже класний музикант. І ось він свого часу почав їздити волонтером в зону АТО. Їздив, їздив, і на сьогоднішній день його взяли на службу в 95-ту бригаду спецпризначення, і він зараз служить там. Тобто він настільки, скажімо, настільки близько сприйняв ту ситуацію, в якій він опинився, що він не зміг просто повернутися в Київ і жити нормальним життям. Тобто от така от історія. Плюс ми їздили безпосередньо на передову, якщо можна так сказати, на нульовий сектор. Значить, Да, всією групою.
Це Моторола?
Їздили чому? Тому що в нашого менеджера, який живе в Києві, його брат так само проходив службу там. От. І ми там познайомилися з цікавими хлопцями військовими, з якими ми підтримуємо стосунки до сих пір, навіть в деяких випадках, коли їм там, ну, важко, вони перезвонюють нам, і ми як психологи там намагаємося якось їх там відволікти від цих, ну, на мій погляд, страшних тем.
Ну, от якось так.
Скажи, будь ласка, от коли ви приїжджали туди, не було такого почуття провини, що вони там, а, наприклад, а ви тут?
Такої провини в мене особисто не було, бо з однієї причини, я поясню. Значить, ми були в тих районах, де проходять службу військові. Треба дивитися правді в очі. Військовий – це його професія. Тобто людина, яка пов'язує своє життя з військовою службою, він це робить, скажімо, свідомо. От. І відповідно, я думаю, що я не скажу там щось таке нове або цікаве, що кожен має займатися в суспільстві своєю справою. Ви маєте робити якісні програми, я маю писати якісні пісні, а хлопці, які пов'язали своє життя з військовою службою, мають виконувати свій так званий долг, якщо так говорити вже напряму. От. Тому, в принципі, от ми там були разом, скажімо, з військовими, і те, що ми робили, я бачив реакцію людей на наші дії. Тобто наша присутність там була необхідна для них. Тобто я побачив от наш загальний такий вклад в спільну справу от таким чином. І те, що ми підтримуємо стосунки до сих пір і ну, спілкуємося, ну, це є підтвердження тому, що кожен має займатися своєю роботою.
Про цей кліп ти сказав, що це буде доброю підтримкою для наших бійців. Скажи, будь ласка, от в тебе в житті часто бувають такі ситуації, я не маю на увазі зараз те, що ти от професійно займаєшся музикою, а от просто такі ситуації, коли ти відчуваєш, що музика тебе рятує, що музика тобі допомагає.
Я меломан, я люблю якісну музику, при тому, що, ну, різних напрямків. Для мене взагалі існує музика двох напрямків. Це гарна музика і погана музика. І незалежно від стилістичних якихось там вподобань. Я останнім часом джаз слухаю, мені дуже-дуже цікаво це слухати. І от, власне, якісно зроблена, якісно написана музика мене завжди надихала, будь-яка. Тобто, коли я слухаю, ну, мене приводить в восторг, <laughs> коли хтось якісно грає на ударних інструментах. Я дійсно відчуваю радість. Я не знаю, з чим це пов'язати, може якесь ненормальне, але музика мене підтримує. Якісна музика.
Дякую тобі, що ти прийшов. Скажу чесно, коли я лише почала дивитися цей кліп, то спочатку так трохи напружилася, тому що от завжди чомусь переживаю, що це може бути нещиро. Але хочу тобі сказати, що тільки як я почала оце слухати, то я навіть вже забула, що я от хвилювалася і за щось там переживала.
Дякую. Коли чую слова оцінки, особливо якщо позитивні, мені приємно. <laughs> Я не спав 6 ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність, знову град прилетів, повернув у реальність.
Третю зиму вогню нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує.
А я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити.
Бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Ті самі гості в ту саму хату. Ми знову у Хмельницькому художньому музеї, але цього разу вже з іншого приводу. З приводу відкриття виставки київського художника Богдана Пархоменка, який працює у стилі неокаліграфії. Ідемо роздивлятися. Він каже, що на його виставках завжди багато людей, і це його тішить, бо дуже хоче втягнути нас у процес, щоб ми ставали учасниками, а не просто чемно мистецтво споглядали.
Добро пожаловать в мой мир. Я очень рад вас видеть. Я с нетерпением ждал этой выставки, и для меня безумно приятно, что вас так много.
Зі своїх 30 років 20 він прожив у Японії, отож зрозуміло, що каліграфія у його житті – не випадкове захоплення. Втім, хто знає, як би все повернулося, якби не доленосна зустріч з визнаним майстром японської каліграфії Рюсеко Морімото, який зробив його своїм учнем і в якого він навчався понад 10 років.
Дело в том, что Японская ассоциация каллиграфов, ну вообще общество каллиграфов, оно достаточно иерархично. То есть мужчине, допустим, 70 или 80 лет, но он еще считается молодым каллиграфом. А молодых не подпускают к этому, потому что, ну, как бы еще верхушка связана. И таким образом, если заниматься чисто классической каллиграфией, то есть определенные правила, есть организации, которые на тебя давят, волей-неволей, но это происходит. А мне хотелось именно вот творить, создавать что-то новое. И поэтому таким образом, то есть вот мы не то что не отказываемся, мы их придерживаемся. Но если ты хочешь сделать цветную каллиграфию, если ты хочешь делать 3D, если ты хочешь делать сам рамы, сам, ну, как бы вот это вот все, то тебе волей-неволей нужно уходить от тех как бы моментов, которые тебя держат. Поэтому я как бы Ушел от этого и вот как бы сам себе представляю. Но это не значит, что меня признали в классической каллиграфии в Японии. И теперь я создаю свой стиль, и таким образом я возвращаю тот долг и то, что хотел мой учитель, который, ну, нашел меня, и мы друг друга поняли, вот 15 лет совместного усилия, и мы создали новый стиль.
Що найважливіше на відкритті виставки? Ну, певна річ – атмосфера. І Райрю вдалося її створити. Мабуть, саме задля цього дві роботи, першу у класичному стилі, а другу в стилі неокаліграфії, він малював на наших очах. Вочевидь, добре пам'ятаючи, що люди безконечно можуть дивитися на три речі – вогонь, воду і як хтось працює або малює. Так із пасивних споглядачів ми перетворились на активних спостерігачів, ба навіть учасників, бо, дихаючи художнику в спину і стежачи за кожним його рухом, ми неминуче створювали енергетичне поле, в якому Райрю чаклував над своєю каліграфією. Так що провина за творчу невдачу справедливо має вважатися спільною.
Мне не понравилась эта работа. Я сюда не ставлю свою печать. Эта работа мне понравилась. Я сюда ставлю.
Він переконаний, що кожна робота обирає свого господаря. Оскільки в кожну з них закладений певний зміст, то ми, виокремлюючи одну з-поміж інших, тим самим, на думку Райрю, або виявляємо те, чого нам бракує, або те, чого насправді прагнемо.
Я считаю, что весь мир построен на энергетических правилах. Не на внешних правилах, а именно на энергии. Симпатия возникает откуда? Человек увидел доли секунды и влюбился. Ну, а как это объяснить наукой? Никак не объяснить.
До речі, рами для своїх робіт він виготовляє сам. І сам шукає той пісок різного калібру, який потім власноруч фарбує у спеціальній камері. Переконаний, що якщо перекладе це на інших, роботи не матимуть того ефекту і того вигляду. Попереду у Богдана Пархоменка купа ідей і планів. Влаштувати цифрове шоу, створити 3D-ієрогліф і спробувати себе в дизайні інтер'єру та одягу. Дуже хоче організувати фестиваль, де б можна було розписати ієрогліфами всю вулицю. Свої роботи він не називає картинами. Він їх подає як арт-об'єкти, спрямовані передусім на те, щоб розворушити людей, вивести зі стану сплячки і примусити під новим кутом подивитися на звичні речі.
Чесно зізнається, що його роботи не фотогенічні, тобто набагато краще їх споглядати безпосередньо, коли можна буде роздивитися всі ті піщинки і щось таке, що з'являється тут і зараз, під впливом атмосфери, яку ми всі разом з автором творимо.
Дело в том, что есть искусство, которое тебя подпитывает, а есть, которое высасывает. Мои картины, они подпитывают. А для того, чтобы они подпитали, мне нужно частичку себя заложить. Но таким образом, человек, который становится владельцем этой картины, он получает от этого подарок, да, то есть как бы, ну, такой вот момент. А есть картины, которые высасывают. Допустим, если взять Мона Лизу в Париже, она высасывает. Я там не смог и секунды провести. Я подошел, стена замурована куча китайских туристов, да, и это абсолютно ужасно, потому что она уже свое прошла. И как бы, если вы хотите посмотреть и чисто к историческому притронуться, пожалуйста. Мои картины тоже со временем могут не заряжать, потому что это же как аккумулятор. Зарядил, разрядился, зарядил, разрядился. Поэтому вот настолько, сколько я считаю, она стоит, я столько заложил туда энергетики, и ну, хватит, человека будет подпитывать и радовать.
Манера, у якій працював над своєю неокаліграфією на наших очах Богдан Пархоменко, він же Райрю, не могла не нагадати мені геніального американського художника Джексона Полока, який, власне, у 40-х роках минулого століття цю манеру і започаткував. Відмовившись від традиційного підрамника, він малював свої картини на підлозі, от просто розбризкуючи фарбу з банки. У його картинах немає сюжету, а є лише переплетення ліній, бризок і таких розгонистих мазків. У 2000 році режисер Ед Гарріс зняв про цього неординарного художника фільм, уривки з якого я пропоную вам зараз переглянути.
The thing that interests me is that today, painters do not have to go subject matter outside
Вот что интересует меня, что сегодня художники не обязаны изображать какие-то предметы вне самих себя.
<clears throat> They work from a different source.
У них другой источник вдохновения.
They work from within.
Он внутри.
It seems to me that the modern artist cannot express this age, airplane, the atom bomb, the radio, in the old forms of the Renaissance or any other past culture.
Мне представляется, что современный художник не может выразить это время. Время самолетов, атомной бомбы, радио. В старых формах Ренессанса и всех прошлых направлений.
Well, how do you go by painting I understand you don't use brushes or anything of that sort.
Как вы наносите краску на холст? Говорят, вы не пользуетесь кистью.
I paint on the floor.
Я пишу на полу.
That's not unusual Oriental.
Это не оригинально, так принято в ориентализме.
Most of the paint I use is flowing paint.
Чаще всего я использую жидкие текущие краски.
The brushes I use are used more as sticks.
А кистями пользуюсь скорее как стеками.
The brush doesn't actually touch the canvas, just above it.
Кисть не обязательно касается холста, а движется над ним.
Well, isn't
Разве так не труднее работать?
there more of a possibility
Так можно разлить больше краски, потерять контроль, расплескать ее.
or splattering or any number of things?
Да нет, не думаю.
No, I don't think so. With experience, it seems possible to control the flow of the paint to a great extent, and I don't
С опытом потоки краски можно контролировать в большей степени. И я не допускаю случайности. Отрицаю в моих работах случайность.
use the accident because I deny the accident.
Напевно, це не просто бути першовідкривачем, але, мабуть, це доволі цікаво бути людиною, яка здатна сказати щось нове. Ну що ж, у мене на цьому все. Бажаю вам відшукати все-таки якісь яскраві фарби у цьому останньому місяці зими. Мені, наприклад, вдалося це зробити на виставці неокаліграфії Райрю.
Вот даже ваша журналистская сейчас работа меня очень вдохновляет, потому что вы действительно задаете очень, как это сказать, интересные вопросы. Я вижу в этом профессионализм, и это меня вдохновляет.